Вітаю всіх. А тепер Сирський заявляє, що З С У повертають на деяких ділянках більше територій, ніж втрачають. Чи, чи це правда? Сирський заявляє, що З С У на деяких ділянках повертають території більше, ніж втрачають. Чи, чи це правда? Ну, це піздьош, вибачайте. Це піздьош. Маніпуляції і хитрощі. Ну, є робота над поверненням додому території, але це відкритий піздьош, це важко, неможливо робити більше. Ні. Ще раз ні. Там дуже багато обстрілів, негативу, конц- велика концентрація сил, що там, що там. І ворога там більше сили. Це відкритий піздьош. Але я хочу подивитись такий нюанс. В якій області Україна повертає найбільше зараз? Єдине, що я тут не беру Херсонську. Ось так. Тому що сенсу нема, там немає руху такого. Де в якій області Україна повертає найбільше території? І так, в якій області? Сумська. Так, ну звісно. Харківська. Дякую. Далі хто там? Запорізька. Ні, Запорізька ні відразу. Донецька. Знаєте, от там дай не дай. Десь ми, десь нас. Ой, Дніпропетровська. Любимо. Дніпропетровська, до речі, йде непогано. Сюди вас. І що вам сказати? Запорізька, Донецька. Не дуже добре. Ха, Сумська, Харківська, Дніпропетровська більш-менш. Що у нас по Дніпропетровській? Кордони, ну, погано, але не так вже страшно. Окупація є. Але я думаю, там наші розберуться. Харківщина, що мені ви покажете? Стабільність. Дякую. Рух наших, мабуть. А ну так, це рух наших. Е, Зараз подивимось. Угу, наші. Сумська, зрозуміло, що поступово так, що там, що там. Майте на увазі, що Запорізька, Донецька там немає успіху. Херсонська, ну що у нас тут? Ну, Херсонська там як успіх, але знаєте що? Це більше не допустити прориву ворога. Там інша пісня на Херсонщині. І влада багато чого приховує. Там інша кухня. Майте на увазі, ось вам картинка на тему Сирського. Приблизно. Ну, вона десь так і є. Тому що, на жаль, нічого хорошого.